А чи знаєш, якій американській співачці українського походження вдалося побувати в Україні всього лише один раз? І то таємно, бо її діяльність в СРСР заборонялась. Мова йде про талановиту Квітку Цісик. Цісик мала такий гарний голос, що була високооплачуваною співачкою комерційної реклами, озвучувала рекламу Кока-Коли, американських авіаліній, Макдональдсу, співпрацювала з Вітні Х'юстон і Майклом Джексоном. А у 78-му році її саундтрек до фільму «You Light Up My Life» завоював Оскар. У 44-му році родина Цісик, як і багато інших українських сімей, тікала від російської окупації. Змалку Квітка ходила у Пласт. Там вона вивчала українські пісні, спілкувалася з такими ж дітьми емігрантів, ознайомлювалася з нашими звичаями. До речі, у сім'ї Цісик було правило розмовляти вдома винятково українською мовою. Квітка просувала українську культуру за кордоном завдяки пісні протягом усього свого життя. Але слухати її пісні можна було лише за кордоном, бо Радянський Союз забороняв творчість співачки. Зокрема й тому, що в репертуарі співачки були пісні про українську повстанську армію. Тож українці потайки діставали її альбоми, переписували касети, ховали і слухали їх зі страхом. Друзі, тож якщо хочете знати більше фактів про нашу історію та культуру, підписуйтесь на нас на національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики.